Офіційне слово президента, опублікував він це в соцмережах. Доповідь головкома Олександра Сирського, пише Зеленський. Фронт, захист позицій, актуальна інформація про наміри та пересування російської армії. Захищаємо наші позиції по всій лінії фронту і другу добу поспіль маємо успіхи на деяких надзвичайно складних ділянках на Донеччині, на напрямку Добропілля і Покровська. Про це пише президент Зеленський. Зокрема, далі відзначає Зеленський підрозділи першого корпусу Національної гвардії Азов, підрозділи 7-го корпусу десантно-штурмових військ, підрозділи 38-ї окремої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного, а також підрозділи нашої 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Триває знищення окупантів, які намагались просочуватися в глибину наших позицій. Є важливе поповнення обмінного фонду для України російськими військовими, пише Зеленський. Головком доповів, що також про дії наших підрозділів на Сумщині, Харківщині і Запоріжжі. Вдячний всім за стійкість. Засновуючись на політико-дипломатичній ситуації навколо України та знаючи підлість Росії, передбачаємо, що російська армія найближчими днями може спробувати посилити тиск і удари проти українських позицій з метою створення більш вигідних політичних обставин для розмов з глобальними суб'єктами. Це пише Зеленський. Фіксуємо пересування і приготування військ російських. Звісно, будемо протидіяти, якщо треба, то й асиметрично. Попросив головкома поговорити з бойовими командирами. Україна потребує міцних позицій, дійсно відчутної протидії ворогу. Дякую кожному нашому солдатові, сержантові, офіцерові, які виконують бойові завдання і знищують окупантів саме так, як потрібно для впевненості України, пише Володимир Зеленський. Ну, і, звісно, тут не можна не додати, що кожній людині, яка нині долучається помітно і непомітно до того, щоб наближати перемогу і до того, щоб нашим вистояти там на фронтах, ми, звісно, теж дякуємо. 139 бойових зіткнень на лінії фронту за добу, що минула. Російські загарбники завдали по позиціях наших, звісно, і населених пунктах двох ракетних і 111 авіаційних ударів, 6 тисяч обстрілів. Краматорський напрямок, два боєзіткнення в районі Оріхово-Василівки і в бік Бондарного. На Сіверському напрямку 6 штурмів окупаційних військ довелося відбивати поблизу Григорівки, Серебрянки, Виїмки, Федорівки, Переїзного і в напрямку Сіверська. Далі Дмитро Запорожець долучається, речник 11-го армійського корпусу. Пане Дмитре, як чуєте?
Доброго дня, чую добре.
Слухайте, ну тут напівіронічно, напівсерйозно, але з страшенним болем, бо я вже сьогодні говорила з тими, хто дивився, кому пощастило дивитися на фронтах новини, що вони взагалі думають про зустріч Трампа з Путіним і про все те, що вони побачили по телевізору. Це перше питання. І як ви фіксуєте, чи щось змінилося на полі бою до, під час чи після цієї зустрічі на Алясці?
Точно можу сказати, що сьогодні десь о 3:20 і десь до без 26 тактична авіація активно працювала по всій нашій операційній зоні. Прям було чутно, що результат такий, знаєте собі, в лапках є, про щось домовилися, про що не зрозуміло. Тому було скинуті каби на Костянтинівку, в напрямку населеного пункту Дружківка також летіли, і в напрямку населеного пункту Слов'янська. Це те, що ми з самого ранку відчули, як пройшли переговори між диктатором і цивілізованим світом. Маємо надію, що і далі він нас буде підтримувати. В цілому ситуація склалася таким чином, що останнім часом ворог зосереджував все ж таки свої зусилля більше на Добропільському напрямку, на нашому напрямку було більш спокійніше, виключаючи Сіверський напрямок, де кількість штурмових дій збільшилась, і ворог там намагається активніше використовувати всі складові і застосування FPV-дронів, і БПЛА «Молнія». Також збільшилась кількість артилерійських обстрілів, ну і авіація теж на даному напрямку відзначається.
Давайте ще заакцентуємо, що змінилося в тактиках і в способах штурмувати саме на Сіверському напрямку. Ви вже неодноразово зазначали, що це поступово переходить на якийсь мікс між дроновою боротьбою і м'ясозакидувальними малими піхотними групами. Чи станом на кінець середини серпня змінилося щось? Чи бачите ви поступ, чи ви бачите зміни після, ну, таких от тривалих і чи багаточисельних невдалих м'ясових мінімально групових штурмових спроб ворога?
В цілому основна задача ворога на літню кампанію – це було закріпитись на околицях міста Сіверськ. На сьогоднішній день ворогу це не вдалося, незважаючи на те, що він використовує на цьому напрямку активно велику кількість особового складу, броньовану техніку, мотоцикли. В цілому буденністю і щоденне знищення окупантів на мототехніки на цьому напрямку стало вже не новинкою, і такі знищення щодня відбуваються. 3, 5, 7, 10 мотоциклів на цьому напрямку здійснюються. Не завжди це атакувальні дії противника, буває, що здійснюють логістику, буває, що здійснюють заміну якусь ротаційну по посадках, і в цей період часу ми ворога дістаємо і знищуємо. Якщо відмічати, де накопичується ворог, то на сьогоднішній день це на Лисичанському НПЗ і, скоріше всього, буде там через якийсь період часу до кінця серпня місяця точно ще буде проводити якісь масовані штурмові дії, знову ж таки, з використанням техніки. Наскільки цієї техніки там на напрямку в нього є, поки що не зрозуміло. Однозначно буде використовувати мотоцикли для того, щоб якомога швидше дістатись до позиції сил оборони.
Що з Івано-Даріївкою? Що ми маємо розуміти про цей населений пункт, під чим він знаходиться контролем і яка реальна ситуація безпосередньо там?
Ну, Івано-Дар'ївка знаходиться під контролем, вона в сірій зоні, скажімо так. На сьогоднішній день там активно якихось бойових дій немає. Ворог намагається закріпитися для того, щоб, скажімо так, остаточно намагається захопити цей населений пункт. Тим не менше, активно бригада, яка знаходиться на цьому напрямку, знищує ворога за допомогою всіх складових, в тому числі активно працюють оператори дронів.
Давайте ще поговоримо про Краматорський напрямок безпосередньо, загальна ситуація, і заакцентуємо на тому, що в останнім часом ворог активніше став тероризувати саме Краматорськ. Що змінилося? У них змінилися дані, вони стали просто ближчими, у них змінилася зброя. Що?
Та особливо відмітити нічого, що у них змінилося. Краматорський напрямок почав активно, скажімо так, страждати вже давно. Ворог активно застосовує ті ж БПЛА «Молнія», поодиноко на сьогоднішній день долітають до самого міста Краматорськ. Переважно вони влучають ці дрони в цивільну забудову, в цивільні будинки. Якщо, знову ж таки, приховувати нічого, якби страждали там би військові, це було б відчутно і по багатьом аспектам. Насправді ж, в зведеннях той же військової адміністрації це переважно страждають цивільна інфраструктура, особливо якщо це в денний період часу, це таке свідоме тероризування цивільних людей для того, щоб вони просто боялися будь-які дії здійснювати. Також на сьогоднішній день вже фіксувалося те, що FPV-дрони на оптоволокні долітають до Дружківки. На сьогоднішній день, слава Богу, це невеликій кількості, але тим не менше такий факт уже застосування був. І в цілому збільшується від кварталу до кварталу, збільшується кількість застосування FPV-дронів, FPV-дронів на оптоволокні, тож БПЛА «Молнія», Гарпія, Гербера вже важко вирахувати ту кількість назв, яку ворог тестує на цивільних, на військових і в цілому на території України. І це на сьогоднішній день такий факт. Є цьому протидія.
Намагаємось розвивати якісь свої комплекси, намагаємось перехоплювати різні складові розвідувальних дронів десь по нашій операційній зоні. Ну, в рамках от Луганськ, я пам'ятаю, десь було там 130-150 щомісяця ми перехоплювали. Зараз ця цифра, ну, в половину, напевно, менше. По все вересні місяці буде більш зрозуміло, оскільки ми зможемо в рамках 11-го корпусу знищувати цих розвідувальних дронів, але однозначно ця складова зростає як і з боку противника, так і наше використання теж зростає.
Якщо ми говоримо насправді про Костянтинівку, напередодні давайте згадаємо, що окупанти вгатили з артилерії по Костянтинівці, пошкодили ЛЕП, частина міста залишилася без світла, але постраждалих не було, принаймні офіційно про них влада не повідомляла. Але якщо ми говоримо в цілому про напрямок, ми розуміємо і 115 тисяч разів вже проговорили про план окупанта, куди вони рухаються і так далі. На даний момент цікавить дуже логістика, сірі зони і найбільші складності, якщо ми говоримо про Костянтинівський напрямок.
Найбільші складності – це використання противником FPV-дронів. Їх там просто безліч в повітрі. Для того, щоб якісь ротаційні заходи чи логістичні заходи здійснювати, використовуємо помпові рушниці. Це людина, яка, наприклад, там на пікапі буде чатувати для того, щоб у випадку, якщо там дрон якийсь буде пролітати, його знищити. Велика кількість застосувань FPV-дронів. Нещодавно в сюжеті в одному з 93-я окрема механізована бригада показувала прям жмут такий собі цієї павутини, який можна легко побачити в Костянтинівці. Ворог намагається контролювати нашу логістику і активно її знищувати. В цьому і складність постачання і оборони в цілому напрямку Костянтинівки.
Дякую, пане Дмитре. Дмитро Запорожець був із нами, це речник 11-го армійського корпусу. Спасибі, що долучилися до бесіди.